Ну що, нарешті я вам можу показати великодній набір для творчості із епоксидної смоли. В наборі буде святкова листівка, тому ви сміливо можете купувати на подарунок. Все дуже гарно оформлене, і я просто закохана. В боксі буде такий маленький подаруночок, який ми розглянемо з вами потім. Сухоцвіти. Наклала їх щедро, щоб у вас було місце для фантазії. Великодні форми, блискітки, які ідеально підійдуть. І поталь срібна та золота. Маска для індивідуального захисту, стаканчики, епоксидна ювелірна смола преміум якості, захист ваших прекрасних ручок, палички для перемішування та пилочки для опилу та барвник. А тепер давайте перейдемо до самого солоденького. Це подарунки. Вирішила вам покласти листівочок, бо, можливо, ви будете дарувати своїм близьким трішки інших блискіток та поталі. Це листова поталь різного кольору для ваших прекрасних робіт і щоб у вас було з чим пофантазувати та попрацювати. Із набору ви можете створити навіть більше, ніж 10-12 робіт, якщо докупите в постачальників смоли. І ось такі красиві вироби у вас вийдуть. А ще все запаковано у святковому пакуванні та готове до відправки.